Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось питання, які зміни чекають на вас найближчим часом. Це може бути про роботу, про стосунки, про саморозвиток, все, що важливо для вас зараз. Перед вами три варіанти карт. Оберіть той варіант, який вас найбільше притягує. Також можна обрати два варіанти, і навіть всі три можна обрати, це також так можливо. Довіряйте своїй інтуїції, як вам іде. Також нагадую, що це буде загальний розклад, тому забирайте те, що вам відгукується. І ще хочу розповісти, якими колодами ми будемо робити сьогодні розклад. Ця колода називається Призма бачення. Ось така чудова колода. В неї такий, бачите, такий сріблястий кант. Дуже гарна, красива колода. Призма бачення. Ця колода називається Таро ілюмінатів. Теж дуже красива колода. І це колода називається Коло року. Такі колоди в нас. Обирайте свій варіант. Перший, другий, третій. Я трошки почекаю, поки ви визначитесь. Що ж, я думаю, ви вже визначились, тож розпочнемо. Перший варіант. Скажіть, покажіть, що чекає найближчим часом того, хто обрав перший варіант. Що вас чекає? Зараз я налаштуюсь. Що чекає того, хто обрав перший варіант найближчим часом? Що вас чекає? Так, яка основна енергія змін? Головна карта. Що піде, що прийде. І карта поради. Ну, візьмемо декілька. Ще хочу пояснювальні карти, що прийде, що піде.
Так, ну, дивіться, головна карта, основна карта, що вас чекає найближчим часом, це карта «Отшельник». Це карта про одиночество, але це не таке одиночество, що ви один і сумуєте, страждаєте. А це таке одиночество, що вам це все дуже подобається. Тобто ви в комфортному для себе стані, ви усамітнитесь, будете один або одна, і це карта якогось духовного росту, просвітлення. Ви займаєтесь своїми справами, вивчаєте те, що вам подобається, розвиваєтесь, ви набуваєте якихось нових знань. І це карта такого усамітнення, але воно вам подобається комфортно, ви дуже добре себе почуваєте. В такому самі з собою в ладу і отримуєте задоволення самі від себе, і займаєтесь своїми справами, і вам ніхто не потрібен. Що піде? Підуть стосунки, які вам заважали, які вам докучали. Це може бути, от, наприклад, там жінка розвелась там 20 років тому назад з чоловіком, але досі їй ночами сняться страшні сни, кошмари, його мама сниться зі скандалами, або він зі скандалами сниться, або вони разом, то ця ситуація пройде. Це більше вас не буде торкатися. Також ще йде така ситуація, що якісь стосунки, які, ну, вже давно закінчились, але вони все одно якось спливають. Це пройде. І що вас чекає, да? Що вас чекає найближчим часом? Що ви нарешті навчитесь відстоювати себе, захищати себе. І це відкриє вам шляхи на гроші. Це вийшла шестерка пентаклів, ця карта. Це відкриті шляхи на гроші. Що ви нарешті порозчитуєтесь боргами і почнете гроші заробляти. Карти порад. Оця ситуація, що у вас була така негативна, вона вже скінчилася, завершення негативу. І карти кажуть, не переживай, все погане, що могло, вже трапилось, воно закінчилось. І ось туз пентаклей, що відкриваються нові можливості, відкриваються двері в світ грошей. Поганого більше вже все. Погане ти все пережив, що могло бути, все погане було, далі буде розвиток і якась справа, навіть своя справа, яка буде приносити задоволення і гроші, прибутки будуть. І це рост, розвиток, початок цього. Тобто, ну, такий гарний розклад, що на розвиток, на прибутки, на Все, що погане, воно піде і приходить те, що ви дійсно хочете. Ось так. Нема що перекривати, гарний розклад. З чим я вас вітаю. І дивимось другий варіант. Що чекає найближчим часом того, хто обрав другий варіант? Головна карта, основна енергія змін. Так, що піде, що прийде. Треба ще декілька карт пояснювальних. Угу, ще одну. Так, зрозуміло. І карта порада. Що карти порадять на найближчий час? Дуже гарні карти. Ну, дивіться, головна карта каже, що у вас найближчим часом, це головна енергія того, що вас чекає, що не буде денег, не буде вистачати коштів, взагалі ніяк не буде вистачати. Але та людина, яка з вами поруч, вона вам допоможе. Це ваш партнер, чи може близький друг, навіть близька подруга також може бути. В когось це чоловік або людина, з якою ви живете поруч. Що ця людина вас врятує, перекриє вам цю ситуацію, що ви не відчуєте цієї катастрофічної ситуації з грошима, яких зовсім нема, що ця людина вам допоможе, перекриє, буде допомога. Ось, але важкі часи. Що піде? Тут дуже негативні карти, великий негатив від вас піде. Можливо, хтось пережив якусь смерть якоїсь людини близької. Тут у вас також якісь, ну, хтось пішов від вас близький, і це дуже важка ситуація, але вона минеться. Також тут декого може програватися як негативний магічний вплив, який був, який закінчився. І на майбутнє конфлікт виходить. Це може бути конфлікт з оточуючими найближчим часом. Також це може бути конфлікт, ну, як сам з собою конфлікт. І таємниця, все то, що скрито, що ви в цій нехорошій ситуації уникнете якоїсь небезпеки, що опасність мине вас. Ситуація, яка піде, там був негатив магічний в декого, що ви нарешті завершиться цей період з негативними втручаннями на вас магічними, що вони припиняться нарешті.
Що ви позбавитесь якогось дуже великого негативу і що вже життя буде повертатися в кращу сторону. Ось, бачите, тут вийшла і смерть, і 8 кубків, і тут 6 мечів, що ви нарешті позбавитесь цього негативу, цих страшних моментів. Ось. Життя повертається в кращу сторону. Все погане лишилось в минулому. І карти поради. Порада дуже хороші карти. Вони кажуть, що не сумуй, не переживай, шляхи на гроші в тебе відкриваються от зараз, найближчим часом вони відкриються. Пройдуть ці страшні сумні часи, чорна полоса, і далі виходить карта Сонця. Це і щастя, і радість, і гроші, і здоров'я. В когось програється так, що може народитись дитина, хтось завагітніє. Це дітки, так, відкритий шлях на дітей. Ось, і також відкритий шлях на гроші, і сонце – це карта денег, що зараз час такий поганий, але згодом це як тобі такий час відпочити, розібратися, куди рухатися, в якому напрямку, якось себе вдосконалити, і ти зрозумієш, як заробляти багато, жити краще. Це такий от час, що завершуються погані моменти і починається як ривок до кращого життя і до великих прибутків. Це другий варіант. Але тут у декого програється негативний магічний вплив, з яким ви розібрались, щось робили ви, якийсь захист собі ставили, чи не звертались до когось, то тут Верховна Жриця виходить. І що це спрацювало, що негативу більше в вашому житті не буде, і то, що вас блокувало, також більше не буде. І зараз я буду перекривати цей негатив, бо карти не дуже гарні. От що дійсно на вас була якась агресія, якісь закриті шляхи вам робили по магії. Ви нарешті виходите з цього стану. І зараз я знайду карти, які ми перекриємо це все діло. Ось карта Мир. І карту Сонця візьмемо. Сонце в нас вже вийшло. Отак цими картами перекриваємо. Прибираю всі перешкоди, які заважають вам мати те, що ви хочете, щоб здійснювалося ваше бажання. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так.
Ось такий вийшов другий варіант. Також непоганий розклад. Гарний. І дивимось зараз третій варіант. Скажіть, покажіть, що чекає того, хто брав третій варіант. Що вас чекає найближчим часом? Що вас чекає найближчим часом? Головна карта, основна енергія змін. Що мине, що прийде. І карта поради. І ще одна. Так, мені треба ще карти. Дивіться, головна карта, головні зміни, які вас чекають, це то, що ви будете працювати і заробляти гроші активно. Це рицарь Пентаклій, це людина, яка заробляє гроші, добуває гроші і гроші має. Що піде? Це коли людина молиться, має якусь таку навязчиву ідею. Тут навязчива ідея про гарні стосунки, про шлюб або про гарні стосунки в шлюбі. Ви про це просите і ви про це, ну, завжди думаєте. І, ну, дуже багато про це думаєте, всі мислі просто, щоб це було. І це піде, ви полишите оці думки і ці, ну, як сподівання, що відпустите цю проблему, що то, що вам хочеться, стосунків гарних, позитивних, про які ви молите, просите, що ви просто залишите цю ідею і як відкладете її на якийсь час, скажете, що ладно, потім якось воно само вирішиться, більше не будете про це думати. Це гарно. Що чекає? Тут вийшла сімерка пентаклей. Сімерка пентаклей – це розповідь про те, що це, що ви зараз робите, ця праця, яку ви робите, що вона не принесе вам прям таких великих грошей, про які ви хочете, але це закладе зерно майбутнього врожаю великого, великого успіху, що ви будете на коні. Тобто це фундамент тих прибутків великих, які будуть далі в часі. Ось зараз будуть кошти не такі великі, як ви хочете, але згодом це дасть результат, врожай дасть. І також тут колісниця, що ви можете переїхати, переїзд комусь випадає. Карта поради. Не сумуй. Не сумуй за тими стосунками, які були і які втрачені. Ну, два рази не зайдеш в одну ту саму річку. Все минуло, і не згадуй те, що було, його не повернеш, і такого, ну, залиш ці спогади, і дякуй за те, що ти маєш, і не живи минулим. Тут дівчина, вона сумує, і можна сказати, що вона не задоволена своїм життям, що не треба це робити, сетувати на життя не треба. Також карти кажуть, це карта сила, що не живи емоціями, що керуйся не емоціями, а своїм здравим смислом. Що ця звірюга, яка в тобі бушує, що не вона тобою управляє, а ти нею управляй. Ось, що контролюй себе і не йди на поводу емоцій. Не впадай в розпач, так можна ще сказати. Контролюй себе, будь сильним. Також біля вас є якась людина, це небезпечна людина, вона посміхається, вона така добра, ласкава, насправді вона тримає ніж за пазухою, робить шкоду і, ну, негарна людина. Також карти кажуть, що тут виходив переїзд, колісниця виходила, що ви можете переїхати і почати все як з нуля. Що якась новий шлях, зовсім нове життя, що не бійся, роби ці кроки, не звертай уваги на помилки, не помиляється той, хто нічого не робить. Той, хто щось робить, помиляється, виправляє помилки, йде далі. Не звертай уваги на тих людей, які якісь негарні біля тебе, і якось на тебе дивляться неправильно, обсуждають, там, засуджують. Просто роби свою справу, іди, ти досягнеш великих успіхів. Ось так. Такий вийшов розклад. Зараз я перекрию цей негатив, мені не подобаються ці великі емоції, сум, оці страждання за тим, чого немає. Треба дякувати тому, що ти маєш, і тоді цього стане ще більше. Зараз шукаю ось карту Сонце і шукаю карту Мир.
І ці всі негативні моменти ми перекриємо. Ось мир. Прибираю все зле лихе з вашого життя. Хай все зле лихе вас омине. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так. Зараз, до речі, настав час, щоб поставити лайк цьому відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розклади. І якщо вам відгукнувся розклад, напишіть у коментарях, який варіант ви вибрали і чи співпадає з вашим відчуттям. Дуже цікаво буде подивитися ваші коментарі. Для енергообміну поділіться цим відео з кимось з ваших знайомих, з друзями, або зробіть донат. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.